Які історичні фільми можна подивитися на новорічні свята, розповідає кінокритик та автор подкасту «Додивитесь у кіно» Юрій Самусенко. У студії працюють Руслана Кравченко та Влад Бундаш. Отже, що є в Україні на противагу радянських фільмам, які досі, на жаль, дехто дивиться, що можемо подивитися ми зараз до новорічних свят?
Насправді, українських фільмів достатньо багато на різдвяну і новорічну тематику. Я можу згадати хіба що і «Пекельну хоругву», і «Пригоди С. Миколая», і насправді фільм, який досі йде в прокаті «Збори ОСББ», які робили «Мама хохотала». Це теж якоюсь мірою різдвяний фільм, тому що там присутня різдвяна тематика. Але, напевно, мені хотілося порадити «Креденс» Валентина Васяновича, дія якого відбувається у різдвяному Львові, і короткий метр Максима Наконечного «Новий рік у сімейному колі». Це теж таке маленьке тепле кіно, яке, мені здається, певною мірою торкається якраз вічних тем Різдва, про те, що існує чудо, і чудо насправді не таке недосяжне, як ми думаємо.
Я тут хочу згадати, ми вже сьогодні з Русланою говорили про Новий рік і загалом, як ми його проводили так у дитинстві, як святкували цей день. І я тут часто дуже згадую, що ось, наприклад, мій дідусь і моя бабуся 31 грудня, нарізаючи салати, роблячи якісь святкові страви, вони дивилися різні совєтські фільми, так, «Іронія судьби», там, «З легким паром», тому що для них це було культове кіно.
Угу.
І тут у мене виникає питання, а чи Україна за більше 30 років незалежності, чи вона створила якесь своє культове кіно, яке ми можемо на противагу поставити так радянським фільмам? Я тут відразу зазначу, що я не закликаю дивитися радянські фільми у жодному разі, просто тут варто враховувати той факт, що деяка частина українського суспільства до сих пір це роблять, тому що в них такі традиції або ще якісь інші аргументи. Ось чи щось український кінематограф може запропонувати на противагу?
Так, ну, давайте розберемося з того, що культове радянське кіно стало культовим, напевно, тому що його показували дуже часто і систематично, і через це воно відклалося в пам'яті так, тому що певною мірою вибору не дивитися його майже не було. І якраз коли не було ще мережі інтернет і було лише телебачення, нам ці фільми і показували. І тому це викликало ось таку, скажімо, ну, надуману, напевно, культовість, хоча певною мірою вона все ще зафіксувалася в українцях, і вони до сих пір її дивляться. Якщо ми говоримо про українське кіно, то тут через те, що наша кінематографія достатньо молода, то тут не так багато фільмів, з яких можна вибирати, які саме за от такою, скажімо, віковою категорію можуть увійти сюди. Але, безперечно, це «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», це український фільм, хоч він знятий і росіянином, але попри це він якраз фіксує те, що притаманне і в великій мірі українцям, і тому мені хотілося б згадати це кіно. Але на противагу тому, щоб не дивитися насправді радянські фільми на новорічну тематику, то тут, напевно, якраз треба звернути увагу на це українське кіно, і в першу чергу на молоде українське кіно, і показувати його якомога частіше, звертати на нього більшу увагу, тому що це кіно насправді про нас. І якщо радянське кіно, воно певною мірою відображає якихось маргінальних людей, які, не знаю, потрапляють в різні ситуації якраз за допомогою того, що вони вживають алкоголь, то українське кіно – це все-таки фільми про нас, про деякі проблеми існують в нас, які турботи присутні в нас і як ми їх вирішуємо. І саме тому воно, напевно, і буде користуватися популярністю, просто для цього потрібен лише час.
Та, і тут насправді ще варто зазначити, що радянське кіно – це і частина їхньої пропаганди, так, це такий успішний інструмент саме в їхньому досвіді, тому що саме ж через кіно вони просували абсолютно різні наративи, починаючи від підтримки режиму, так, радянського режиму, закінчуючи поширенням різних наративів навіть щодо меншовартості українців, так, як вони їх зображували в кіно.
Так, це правда. Але я би ще додав, що в Радянському Союзі як такого різдвяного кіно не існувало. Існувало, по суті, новорічне кіно. І це те, що насправді культивувало в нас оцей образ і відтяжку від того, що Різдво насправді треба було б святкувати в грудні, а не в січні, як це робили ми, а так, як це робить весь цивілізований світ. І тому, коли ми дивилися американські, наприклад, комедії різдвяні, для нас це виглядало дивно, що спочатку йде Різдво, потім Новий рік. І багато людей, я так спостерігаю за соціальними мережами, досі цього не приймають, або приймають, але з такою відчутною тяжкістю, скажімо так. І тому, відповідно, виходить так, що якраз і в тому числі радянське кіно, воно створило не лише образ такого меншовартісного українця, який, мені здається, знову ж таки, до сих пір наявний в головах деяких людей, але вони разом з тим і забрали в нас Різдво. І тепер Різдво у нас є, воно у нас присутнє, і це прекрасно.
Мені ще цікаво, чому дуже часто українці, готуючись до Нового року чи Різдва на телебаченні, створюють саме якісь такі розважальні проєкти типу мюзиклів або ось, ну, не фільми, так? Чому така тенденція і чи лише вона в Україні є?
Ну, насправді тенденція досить цікава, тому що мюзикли створюють, звісно, по всьому світу. Скажімо, цього року, скоріше за все, на Оскар потрапить Емілія Перес Жака Одіяра. Це французький мюзикл, але іспаномовний. Але тут цікаво те, що сьогодні мюзикли стараються приховувати як жанр, і в маркетинговій стратегії, зокрема, американські фільми, вони завжди схожі на звичайну комедію або драму, а потім ти приходиш в кіно і розумієш, що це мюзикл. В Україні трошки все інакше, тому що ми були частково вирощені на мюзиклах телевізійних, зокрема телеканалів «Інтер» і 1+1», в більшій мірі телеканалу «Інтер», звісно. І зараз ця тенденція справді повертається, тому що цього року стрімінговий сервіс Megogo випустив «Мрій», це мюзикл їхнього виробництва. Так само знаю, що 1+1 теж готує мюзикл до Нового року. І тому, відповідно, що є якась тяглість цієї історії. І українцям, напевно, мюзикл цікавіше, ніж американцям, тому що це про ескапізм, це трошки про те, щоб відвернути увагу від того, що відбувається навколо. І це зрозуміло, тому що часто навколо відбувається жах, а мюзикл – це такий жанр, в якому персонажі навпаки намагаються свої емоції передати через спів, через танці, і в українців це досить часто непогано виходить, тому що багато людей, які задіяні в цих мюзиклах, це насправді не настільки актори, як артисти, які співають, які танцюють, і, відповідно, у них це виходить часом навіть якісніше, ніж в акторів, яких ми привикли бачити в театрі і в кіно.
Це була розмова із кінокритиком та автором подкасту «Додивитесь у кіно» Юрієм Самусенком. У студії працювали Руслана Кравченко та Влад Бундаш.